Що робити, щоб не захворіти?
Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Так зручно. Квертин Імуно.
Два тижні тому журналісти Bihus.Info надали докази того, що за ними провадили незаконне, як вони вважають, стеження співробітники Служби безпеки України Департаменту захисту національної державності. Чи стежите ви за цією справою, чи може там якісь новини з'явилися, як взагалі там рухається розслідування?
Звісно, що змушений, зобов'язаний за посадою відстежувати не лише дану справу, а й справу і стосовно Юрія Ніколова і Михайла Ткача випадку перешкоджання журналістській діяльності, які трапилися ще в кінці минулого року, бо це одна зі сфер повноважень парламентський контроль нашого комітету щодо справ, які стосуються перешкоджанню діяльності журналістів. І, власне, я би не сказав, що ми зараз задоволені темпом розслідування, бо окрім того, що Генеральна прокуратура відкрила додаткову справу по сто сімдесят першій статті, яка стосується перешкоджання роботі журналістів, яку буде розслідувати Національна поліція, а в принципі якогось такого руху вперед немає. Чи позитив те, що відкрилася ця справа, так, бо тут вже є конкретні постраждалі, а відповідно в статусі постраждалих журналісти мають і їхні захисники матимуть доступ до тих матеріалів, яких, зокрема, і Служба безпеки, оцей дивний департамент вилучили та, при першому, власне, обшуку готельного комплексу, відпочинкового готельного комплексу «Українське село». А, але, ну, ми просто розуміємо, який вже час прийшов. Тому, власне, ми дуже сподіваємося, що в двадцятих числах, коли попередньо ймовірне заслуховування голови Служби безпеки пана Малюка в парламенті, мої колеги підтримали таку ініціативу нашої фракції, ми вже отримаємо якісь реальні, скажімо, інформацію про реальні кроки. Так? А пан Малюк в своєму зверненні в соціальних мережах говорив, що прийнято і будуть далі прийматися кадрові рішення. Власне, би хотілося почути, що ті, хто були залучені до такого дивного та, операції, це навіть не назвеш розслідуванням, бо сама Служба безпеки говорить про те, що це було несанкціоноване, незаконне зняття інформації з інформаційно-технологічних каналів, незаконна прослушка, то, відповідно, залучені до цієї дивної операції мали би бути відсторонені, виведені в розпорядження, щоби не перешкоджати внутрішньому розслідування цієї справи. А, звісно, би було дуже добре, щоб на той час ми вже зробили запити до правоохоронних структур, щоб і Д Б Р, і Офіс Генерального прокурора в своїх межах своєї компетенції прокоментували, які кроки зроблені. А зараз, на жаль, є дуже високий рівень недовіри між журналістами та і правоохоронцями. Це величезна проблема для воюючої держави, бо ми розуміємо, що лише наша суспільна єдність, взаємокомунікація, взаємодовіра може гарантувати, що ми вистоїмо у боротьбі з набагато більш потужним зовнішнім ворогом. Тому зараз наш комітет робить все, щоб таку комунікацію налагодити. В принципі, вже певні зрушення є, особливо з боку Офісу Генерального прокурора, який здійснює процесуальний супровід даних справ. Але дуже сподіваюся, що на момент звіту пана Василя Малюка по, по власне, цій справі в парламенті ми будемо мати більшу інформацію, яка дасть нам можливість продемонструвати в першу чергу суспільству, але і нашим міжнародним партнерам, які дуже пильно стежать за цією ситуацією, за всіма справами, які стосуються розслідування, перешкоджання діяльності роботи журналістів, що так, ну, як наша система досі робить помилки. Але так, ми максимально робимо, щоб ці помилки якісно виправити, і щоб ми, як недавно буквально озвучив представник Офісу Генерального прокурора, будемо мати можливість знати не лише виконавців, бо ми вже знаємо, а і замовників цієї справи. Офіс Генерального прокурора повідомив, що є чітка інформація про замовника тиску на Юрія Ніколова. Так, от.
Це журналіст відомий для глядачів, нагадаю, журналіст відомий розслідуванням про яйця по сімнадцять гривень.
Саме так. Біля його, власне, помешкання була теж проведена якась дивна чи то демонстрація, чи то там акція протесту, обклеєно двері різними там повідомленнями, ухилянти і тому подібне. А перед тим в окремих телеграм-каналах, знову ж таки, так само як у ситуації з Бігусом, розганялася історія про цю акцію. От. Ну і зараз Офіс Генерального прокурора говорить, що вони вже вийшли на ймовірного замовника і скоро зможуть, я дуже сподіваюся, висунути підозри не лише виконавцям, от, а і, власне, замовникам. І таким чином ми покажемо, що наша м- система справді рухається в правильному напрямку. Ну, нагадаю, що всі дуже часто порівнювали ці ситуації з тиском на журналістів часів навіть Кучми і ситуацію з Гонгадзе. Так, ми в цій справі маємо виконавців за ґратами, але досі, хоча й все суспільство знає, замовники офіційно не понесли покарання. Дуже сподіваюся, що в цих випадках, які суттєво менші, але все одно є випадками тиску на журналістів, ми як суспільство отримаємо не лише імена замовників, а й притягнення їх до відповідальності, і тим самим продемонструємо, що ми зробили величезний крок вперед.
Що спільного в цих справах те, що дійсно на журналістів здійснювався тиск? З іншого боку, є різниця між якимось найманими через анонімні телеграм-канали, ну, назвімо їх тітушками, да, і до випадку, де стежила саме Служба безпеки. То зрозуміло, що накази Службі безпеки мали звідкись приходити з такого місця, де вони не могли їм відмовити. Отже, хочу вас просто запитати, чи є у вас відчуття того, що правоохоронні органи дійсно зацікавлені в розслідуванні цієї справи з стеженням за журналістами, чи все-таки е, може бути таке, що знову спробують замести все під килим?
Я б дуже застерігав, власне, правоохоронні органи, незважаючи, з якого рівня надійшла там прохання, вказівка і тому подібне, здійснювати такі кроки від того, щоб пробувати замовчати цю ситуацію. Ні суспільство, особливо в такий чутливий момент, коли все суспільство об'єднане підтримкою армії, фактично останні ресурси збирає і віддає на те, щоб держава встояла. Я не бачу можливості, що справа тиску на журналістів, які мають набагато вищий рівень довіри, ніж, на жаль, наші правоохоронні органи, можна буде заховати під килим. Звісно, що зараз існує дуже велика кількість теорій, яка там веде ниточками ледь не до перших осіб держави, там Офісу президента і тому подібне. Щоби таких конспірологічних теорій не було, має бути чітка відповідь, на якому рівні, хто, як, яким чином, ну, так виглядає, що голова Служби безпеки щонайменше був не глибоко в справі, так, тобто його якимось чином чи то не поставили повністю до відома, чи то обійшли, але якщо він не скаже, яким чином це відбувалося, і не будуть вжиті щонайменше кадрові, а в принципі було би дуже добре, і оскільки це злочин відповідного дії відповідного кримінально-процесуального кодексу, то відповідно політична відповідальність буде лягати і на нього, і на перших осіб держави, чого не можна допустити. І тому я дуже сподіваюся, що у правоохоронців, принаймні в комунікації з представниками Офісу Генерального прокурора, відчуття про те, що ну, немає можливості змовчати, немає можливості спустити на пси ці справи, є. Тут зараз головне, власне, дотиснути результат.
На вашу думку, як голова комітету зі свободи слова, ви, мабуть, цікавилися тим питанням, для чого взагалі в ес бе у існує такий департамент, який називається Департамент захисту незалежної державності чи державної незалежності, вже заплу...
Національної, національної державності.
національної державності, да, це таке масло масляне.
Ну,
І медіа, там є ще такий М літера, яка означає і по роботі з медіа. А для чого в Службі безпеки взагалі існує департамент по роботі з медіа?
е, на жаль, реформа Служби безпеки, яку ми пообіцяли і суспільству, і партнерам по Північно-Атлантичному альянсу, це одна з таких важливих вимог, яка досі не виконана. І дуже багато компонентів Служби безпеки родом навіть не з Радянського Союзу, а там з часів всієї Російської імперії, бо цей департамент дуже так от цільово вкладається в таке поняття, як колись було в Російській імперії, охранка. Та? Тобто ті люди, які слідкували за вольнодумцями в межах держави, і за радянських часів це, звісно, переслідування і тиск на дисидентів, ну а зараз, якби, хто у нас найбільш сприяє демократії і вольнодумству, звісно, журналісти. Немає секретні органи мати, в принципі, компетенції якось стежити за журналістами, а окрім випадків, коли вони мають конкретні факти, що журналісти або працюють на, в інтересах третьої країни, країни, в даному випадку країни-агресора, але ну, це трошки інші департаменти. От, а, а, ну, або, власне, вони задіяні до якихось справ, які теж покликають за собою кримінальну відповідальність, як, наприклад, намагалися там прикритись нібито розпоширенням наркотиків, але це повноваження не Служби безпеки, а Національної поліції. І, власне, сама логіка, чому Служба безпеки взагалі була задіяна в таких процесах, так?
Департамент роботи з медіа стежить в справі про наркотики за журналістами, потім заявляє, що ця справа була дійсно стосувалася наркотиків. З іншого боку, для чого тоді звільняти голову цього департаменту після того, як стався резонанс цієї справи?
Власне,
Логіки якось не простежується логіка.
власне, навіть саме перше пояснення Служби безпеки було максимально нелогічно, бо в першому абзаці говорилося про те, що ми проводили спецрозслідування стосовно там наркотрафіку і тому подібне, а в другому абзаці чорним по білому написано, це стеження було незаконним. Ну, тобто, тому я так розумію, що це намагалися вже виправдовуватися по ходу, на жаль, з творчістю, чи, на щастя, з творчістю не склалося, і тому, в принципі, в розслідуванні якби найгірше вийти на самого себе, на самого себе і вийшло. Е, найоптимальніше рішення би було, бо Тут дуже важливо наголосити на тому, що е, переважна більшість діяльності Служби безпеки України під час війни – це демонстрація надзвичайного геройства, операції на морі, в повітрі, в, на землі.
І фантастичного професіоналізму.
Власне, ну, вже вивчають наші міжнародні партнери як приклад, як можна діяти, і цим ми справді можемо пишатися. Але є і такі рудименти, як от цей департамент, незрозуміло для чого, незрозуміло кому. А, і зрозуміло, що а, ми би мали від таких рудиментів Радянського Союзу позбавлятися максимально швидко. А, на жаль, війна якби обмежує можливості там вимагати реформ, але не забирає повноважень в голови Служби безпеки, який отримав насправді безпрецедентну підтримку, коли його призначали на посаду за рекомендацією президента, все-таки тими повноваженнями, які у нього є, переглянути функціонал, вплоть до реорганізації і переконцентрації уваги цього департаменту, бо той же департамент веде розслідування, ну, наприклад, проти агентурних мереж країни-агресора в Україні і допомагає там як і санкційній політиці, так і в викритті там, ну, настільки дієвих мереж, як, наприклад, агентурна мережа під прикриттям Російської православної церкви. І а, тому, в принципі, а, найбільш логічним би кроком було, але ну, там, слава Богу, <laughs> в мене нема такої відповідальності, як у пана Малюка, але це використати цю можливість для реорганізації а, і м, більшої підвищення ефективності. І це б, знову ж таки, це б відновило ту довіру і підсвітило, що так, ну, якби ми а, розвиваємося, так, можливі проблеми, але система реагує правильно. Ми побачили, що є атавізм, так, руки не доходили, зрештою, якось з ним розібратися, але ось ми побачили, що це діє не в інтересах національної держави, хоча державності, хоча яка в нас, крім національної державності, є невідомо, та, от, а проти неї. Тому давайте ми зараз переглянемо функціонал. Ми провели переатестацію працівників і розуміємо, що ті, хто давали фактично злочинні накази, відсторонені, по них тривають провадження. Ті, хто були суто виконавцями, ті, хто пройшли переакредитацію, працюють переоцінку їхньої спроможності, працюють на інших напрямках, а ті, хто не пройшов, ну, зрештою, думають, що в країні люди з такою, <laughs> скажімо, специфічною сферою діяльності точно будуть затребувані в інших місцях. Тому а, Прикро говорити, але, на жаль, ми запізнилися з реформою Служби безпеки, і вона в умовах війни, з одного боку, пріоритети виставляються настільки чіткі протидії країні-агресору Росії, що вона сама себе реформує досить добре, але, на жаль, от є такі випадки оцих пережитків минувщини, які, з якими просто треба прощатися.
Верховна Рада викликала Василя Малюка, голову Служби безпеки України, до себе на найближче засідання. Коли це має відбутися і про що ви хотіли би запитати пана Малюка, от, так би мовити, при всіх?
Е, ну, я дуже сподіваюся, що це буде в двадцятих числах лютого, коли у нас буде наступне засідання, для того, щоб, власне, пан Малюк прибув вже, голова Верховної Ради надіслав запрошення, але дату мають узгодити керівники фракцій і груп по пріоритетності питань, які мають розглядатися. І тут, звісно, якщо ми на двадцяті числа будемо готові голосувати в цілому дуже критично важливий закон про зміни до процедури мобілізації, то, ймовірно, там і є шанс, що там відкладуть заслуховування, бо як би там не було, пріоритети війни є пріоритетами війни. Але я дуже сподіваюся, що вдасться в двадцятих числах заслухати пана Василя Малюка. Ключове питання, на яке потребує відповіді не я, а українське суспільство, які кроки зроблені. Тобто, що насправді зроблено для того, щоб виправити цю, ну, фактично цей злочин, а з точки зору системи ес бе у цю неприпустиму помилку, так, які кадрові рішення прийняті, бо, власне, в своєму повідомленні в соціальних мережах пан Малюк говорив про те, що кадрові рішення вже є і ще будуть, тобто, які прийняті, і тут я не впевнений, що суспільство може задовольнитися просто відстороненням керівника. Чи керівник проходить, а, власне, в кримінальному провадженні в якому статусі? Бо кримінальне провадження зараз а, Офіс Генерального прокурора забрав в Службу безпеки України, щоб не було конфлікту інтересів, і передав ес бе у, Д Б Р, Д Б Р, перепрошую, так.
Де Бе Ер.
От, в принципі, від пана Малюка хотілося б почути реакцію служби. Якщо на той час, власне, він вийде з пропозицією, з звітом про те, що департамент пере-, реорганізовується, що оця <laughs> медіа, та, от, компонент чи компонент ймовірного стеження за журналістами взагалі з цього забрано і служба не займається а, ніяким боком перешкоджанню діяльності, там, стеженням за журналістів, за журналістами, то це було би дуже добре. А знову ж таки, чи це буде достатньо політикам для розуміння, що правоохоронна система працює? Ймовірно, так. Але для того, щоб повернути довіру і журналістів, ну, які фактично мали би бути, бачити в секретних службах своїх партнерів, так? Думаю, що ні, тут потрібно буде таки демонструвати те, що відомо замовників, по цих замовниках тривають або розшукові дії, або їм вже вручені підозри.
в кримінальних провадженнях. Звісно, це вже зараз не ком-, не повноваження, а, власне, пана Малюка, оскільки логічно, що справа забрана в Д Б Р, ну, але він як, а, власне, очільник структури, по якій тривають, е, певне, е, слідчі дії, може отримати цю інформацію чи в Офісі Генерального прокурора, чи в Д Б Р. Зрештою, запросити на засідання, запропонувати, щоби разом з ним звіт давали причетні структури, а тоді було б логічно заслухати не лише його, а представників Офісу Генерального прокурора, Національної поліції і Державного бюро розслідувань.
Пан Василь Малюк, я так розумію, вже сходив на якусь зустріч з послами країн джі сім, Великої Сімки, і там запевнив їх, що Служба безпеки України ніколи не допустить жодних посягань на незалежність ЗМІ.
джі сім.
Зараз ніби через війну всі це, вся, вся ця реакція мала бути більш-менш спокійною, тому що є важливіші, так би мовити, події. З іншого боку, вони настільки відреагували блискавично, що стало відомо, що вони стежать за руками влади навіть і зараз і не, пильності не втрачають.
Тут дуже важливо зрозуміти, що відстежуючи основи, наскільки ефективно працюють основи демократії в Україні, посольства країн джі сім в першу чергу фактично захищають можливість їхніх країн надавати нам, в тому числі військову допомогу. Бо ніхто не буде зацікавлений в тому, щоби захищати маленьку тоталітарну країну у війні проти великої тоталітарної країни. Нам допомагають тільки тому, що ми демократія, яка воює фактично з авторитаризмом, тобто частинка західного світу, яка зараз на кордоні західної цивілізації відстоює західні цінності. За таких умов посольства можуть апелювати до своїх урядів. Чому? Тому що суспільства країн, які вони представляють, підтримують Україну в цій боротьбі. І їм надзвичайно важливо розуміти, що влада – союзник в виправленні помилок, які на цьому шляху розвитку української демократії трапляються. Тому дуже позитивним є кроком, що влада не відмовчувалася, що в даному випадку очільник структури, яка, ну, попала в таку критичну ситуацію, так, пішов на комунікацію і намагався запевнити, що будуть зроблені всі кроки для того, щоб цю помилку, цю, цей злочин розслідувати і виправити. Це позитив. Але тут лишається певний рівень, наскільки, власне, будуть довіряти словам, не настільки, як прямим діям. Справді, ця ситуація перебуває на Щоденному контролі. Чому? Бо це не випадок там атаки на якесь окреме медіа чи окремого журналіста. І медіа, і журналісти в західному світі – це основна, основний механізм комунікації суспільства між собою, суспільства владою, суспільства з зовнішнім світом, а відповідно гарантія свободи слова і неперешкоджання роботі журналістам надзвичайно важливі. І це гарантія того, що західні суспільства отримують адекватну інформацію, що у нас відбувається всередині. А тому можна позитивно сприйняти цю зустріч, власне, позитивно сприйняти бажання пояснити міжнародним партнерам, як ми будемо реагувати на цю кризову ситуацію. Але єдин... лише цієї зустрічі буде недостатньо. Тут дуже важливо показати динаміку, і м, тут не варто сподіватися на те, що пам'ять, політична пам'ять у наших партнерів коротка. Це стабільні демократії, які дуже чітко розуміють, що за певний період часу мають бути підозри, за певний період часу мають бути справи в судах, а якщо цього не буде, у нас можуть виникнути проблеми в комунікаціях з демократичними країнами, бо знову ж таки ми розуміємо, що російська пропаганда, а трампісти в Сполучених Штатах, крайні ліві, крайні праві в Європі і тому подібне, звісно, будуть використовувати і цей елемент, як би це не дивно було, коли нас буде звинувачувати в тиску на свободу слова Україна, в якій свободи слова немає, а просто інформаційне поле тотально замінила пропагандивна машина, так, от я маю на увазі Росію. Але вони, звісно, максимально використовують цей, цей випадок, щоби показувати, що Україна неспроможна держава, яка, в якій влада сприймає журналістів як опонентів і показує це не як окремі випадки, а як системну а, проблему. Тому і реакція з нашого боку має бути достатньо оперативна і миттєва. Звісно, а, ні я, ні будь-хто не може там втручатися в процедуру слідства. Звісно, для того, щоб зібрати достатню кількість фактів і, головне, зміти захистити їх в суді, аргументувати дуже чітко, що так, це виконавці, так, це замовники, потрібен час, ну але в нас його не так багато. Ми розуміємо, що в нас зараз в Україні час вимірюється не годинами, секундами, а фактично життям і здоров'ям наших людей.